Доброго дня. Отака гаргара до мене заїхала. Mitsubishi L200. І з проблемою: не працює вентилятор салону. Перевіряємо. Запалення увімкнено. Реакція на натиснення кнопки є, а вентилятор не гуде. Хтось каже, треба завести. Автомобіль заводимо. Чуємо компресор, муфта компресора кондиціонера спрацьовує, а вентилятор не працює. Треба подивитися запобіжники першим ділом. Перевіривши всі запобіжники, що тут, що в салоні, все справне. Дійшли до вентилятора. Наш вентилятор, на нього живлення приходить, а вентилятор наш не крутить. Не знаю, чи вийде одною рукою продемонструвати вам. Ми подаємо 12 вольт, ампеража немає. Він не крутить. Вердикт. Ось є його номер. Чекаємо, замовляємо інший.
Встановили новий вентилятор.
Додаємо.
І о, чудо, запрацювало. Ставимо лайки, підписуємося на канал. Всім дякую за увагу.